Обласна військова адміністрація профінансує регіональний центр підготовки населення до нацспротиву. Для медичного забезпечення та інструкторського супроводу центру з обласного бюджету виділено п'ятсот тисяч гривень. Ще вісімсот тисяч виділять на забезпечення регіональних представництв матеріально-технічною базою. Про це йшлося під час онлайн-наради за головування заступниці керівника Офісу президента України Ірини Верещук. На Кіровоградщині такий центр функціонує з квітня дві тисячі двадцять четвертого року. До його складу входять чотири регіональних представництв, зокрема Олександрійське. Про набір до останнього йдеться на сторінці Олександрійський райцентр підготовки населення до національного спротиву. Фахівці ЦНАПу повідомили про відновлення роботи Державного реєстру актів цивільного стану після масштабної кібератаки. Прийом громадян здійснюється в порядку черги за талонами. Безкоштовна гаряча лінія нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. шостого січня директор гімназії імені Чижевського Тарас Бабак спільно з представниками громадської організації «Кіровоградське краєве козацьке товариство» краєвий атаман Василь Березовський відвідали обласний госпіталь для ветеранів війни у місті Кропивницькому. За кошти, зібрані колективом закладу разом з козацьким товариством, придбали медичні апарати для реабілітації військових та передали працівникам госпіталю. Олександрійські бібліотекарі навчали роботі на інтерактивній платформі для використання вікторин та опитувань. Практичний навігатор організували для викладачів Олександрійського медичного фахового коледжу. Бібліотекарка розповіла, як можна поєднувати навчання з технологіями та створювати тематичні інтерактивні вікторини і опитування. Після реєстрації на платформі викладачі прийшли до практики, створюючи власні тестові завдання. четвертого та п'ятого січня в Олександрії провели різдвяно-новорічні заходи для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Участь в розважально-ігровій програмі взяли тридцять п'ять дітей разом з мамами. В програмі веселі конкурси, флешмоби та майстер-класи. Наприкінці кожен із маленьких учасників отримав подарунок. Організатором виступила релігійна організація «Церква євангельських християн-баптистів міста Олександрії» за підтримки міської ради.
У середу, восьмого січня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс шість, вдень плюс дев'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний шість метрів за секунду.